Pro Color Player. Астрад. Alvin і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Firose. Мех і Файрбет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим.
Казання ота не тим. Порівняй.
Сказання тим.
Сказавши коти отим, час останнім порівнянь.
Сказавши тим.
Порівняння тупосі.
Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти.
Go time never count.
Розум мати порівнянь, сили разом час. Радий бачити.
Я тебе теж. Але
А що з вас з голосом?
З голосом просто, ну, стає дорослішим, а що?
Він просто якийсь дивний, або якийсь, напевне, по інший голос.
А інший голос? А я пам'ятаю, що з інше ні.
І чого тебе половина ока трохи чорна?
А, потрохи чорна, ну, сам знаєш, просто все так. Поняв? Зрозумів?
А ти мене не годуєш. Де?
Це просто фарба.
Так, фарба. Фарба не буває на очах. Як була, от би вже ті очі вже давно б і боліли. Боліли? Угу. Ідем.
Ага, добре, я зрозумів.
Арселі, ти чого ти сюди прийшов?
А, ну, перше, ну, я справді йшов до тебе. Але, ну, просто поговорити, так, щоб просто поговорити.
Та я не маю. Може, хочеш якісь сцени, ще якусь канапку?
Це може те саме?
Та. Хочеш?
Ні. Не хочу.
Добре.
А ми просто хотіли.
Ти б не хотів щось взяти?
Взяти? А вже ж ні. Я ж твій друг. Як я можу тебе зрадити? Це ніколи не станеться.
Та, я тебе розумію. І на чому там говорила? А, та, точно. Лишилось нам зібрати ще якусь половину кристалу, тільки ну не ти йде інші кристали.
А, ну та.
Ми дістанемо, коли ще
Кристали, а вже дістанемо. Ці кристали, можливо, де ще є, може, ще інших вимірюваннях. Просто ми їх ще не знайшли. Так, не знайшли,
Не
знаходили, просто вони десь є.
Добре. Надіюсь, що ми зможемо знайти, і ти ми зможемо
допомогти. А вже ж, ми сюди, напевно, прийшли позитати, просто щось пошукати. Я тебе не зрадний.
Ти сам знаєш про того план Незера, щоб ти сам знаєш. Який знаєш план, який сказав Кісанмен.
А, Санмен.
А ти план, ти можеш нам допомогти.
А вже ж так, я допоможу. Ну, я вже ж йому зможу допомогти.
А, добре. Може, ти нам допоможеш. Сам знаю, бо ти сам можеш, ти не можеш допомогти.
Та, я знаю, я тебе знаю всі. Весь замок, я вам зможу допомогти.
Добре. Як Рейнбоу Рулс може теж не перестояти Незеру, це буде саме краще.
Саме краще, а вже ж так. Це буде точно самим кращим.
Добре. А?
Що ти хочеш, принцеса?
Я все бачила. Ти не думай мене обдурити, як салют.
Як це вигнана принцеса.
Я все бачила і дуже сильно я бачу. Я все бачила, що ти хотів взяти кристали. Не думай мене обдурити, як салют. Як ти думаєш, що я тупа дівчина, ти дуже сильно помиляєшся. Чим непоганий зір.
Я це все бачив, але ти мене якось не цікавиш.
І що того, я все це бачила. Мені здається, що ти позуєш тільки за Незера.
На Незера?
Це є і справді. Навіть попробуй знову якісь вкрасти якісь кристали.
Вкристали? Нащо мені це робити?
Ну, як це не захоче Незер, як ти не захочеш сам це, тебе заставить це Незер.
Та, буде я це зроблю. Зрадниця.
Сам. До побачення, Астрид.
А куди їх салют пішов? Він пішов. Просто пішов. Добре. Фігус. Я тоді піду. Угу. Все, до побачення, салют.